В молодості Софію Единбурзьку часто порівнювали з принцесою Діаною через їх зовнішні схожості. І це одна з причин, чому принцеса Діана не любила Софі. Але насправді їх схожість залишається лише зовнішня. Софі, на відміну від Діани, вийшла заміж в доволі дорослому віці. І на той момент вони зустрічалися з Едвардом не один рік. Саме Софі носить неофіційний титул найулюбленішої невістки королеви. І це друга причина, чому принцеса Діана не сильно її любила. Діані було непросто завоювати серце королеви, в той час як королева сама проводила багато часу з родиною Софі та Едварда. Софі та Едварда також не було на похороні принцеси Діани у 97-му році. Хоча на той момент вони вже були більше 5 років парою, хоча й не були одружені. Існує багато версій, чому Софі не було на похороні, але частіше за все говорять саме про їх зовнішню схожість, і щоб, можливо, її не плутали з сестрами Діани.